Мандри в майбутнє, порятунок тваринного світу, повернення втраченого та подвиги містичних героїв. У Херсоні пройшов четвертий відкритий літературний конкурс творів у жанрі фантастика та фентезі «ФантФест». З кожним роком це творче змагання стає все більш популярним не тільки серед української молоді, а й за межами нашої держави. За призові місця змагався сто один автор-початківець. На церемонії нагородження побувала і наша знімальна група.
На літературний конкурс «ФанФест» надійшло сто дванадцять робіт від ста одного автора з усіх куточків України, а також Казахстану. У прозових рядках молоді автори-початківці розмірковували про подвиги містичних героїв, космічні мандри та сенс життя. Вже четверте ці творчі змагання проводяться для популяризації фантастики і фентезі та пошуку талановитої креативної молоді. З кожним роком, зазначають організатори, конкурс стає все популярнішим серед підростаючого покоління.
Надзвичайно широкою була географія конкурсна цього року. Мабуть, за всі чотири роки, а цей конкурс уже проводиться вчетверте в цьому році як відкритий, найбільша кількість була представлена різноманітних робіт дитячих і юнацьких, і молодіжних, практично із вісімнадцяти областей нашої держави, із великих обласних центрів, із маленьких міст, і навіть із сел, сіл і селищ. Дуже активними була, були діти із Херсонської області, зокрема Білозерка, Каховка, Нова Каховка.
Автором кращого фантастичного оповідання серед учнів сьомих-одинадцятих класів стала Вікторія Виходцева з Херсону. Школярка написала твір-казку про золоту рибку, яка завдяки телепорту потрапляє із одного світу в інший і знаходить своє ім'я.
Основна думка мого твору – це що треба слухатися і дотримуватися основних правил, щоб уникнути якихось невдалих пригод.
Гран-прі отримала Валерія Савотіна з Київської області. На конкурс вона надіслала оповідання «Остання надія людства». У роботі зображення істота-робот, яка шукає себе і в кінці твору стає справжньою людиною.
Я почала писати з малого віку, десь з класу шостого. Я дуже любила фантастику і фентезі, тому що в них ти можеш завуальовано сказати якийсь такий виклик світу. І мій твір «Остання надія людства», він пояснює, що людство може саме себе вбити, але завжди є надія, і завжди потрібно вірити, що хоч хтось нам допоможе, що не все втрачено.
Усі конкурсні роботи учасників були розміщені на сайті Херсонської обласної бібліотеки для дітей імені Дніпрової Чайки, і тому проголосувати за кращий твір мали змогу і читачі. Цьогорічні оповідання, говорять організатори, вражають високим рівнем, філософсько-фантастичним змістом, а іноді недитячими роздумами.
Дуже високий рівень самих творів. Це і фентезі, і фантастика, казки, Якісь, навіть є антиутопія, дуже-дуже рідкий жанр. Конкурс росте, і рівень росте, і фентезі, і фантастика – це те, що люблять молоді, про що вони пишуть з задоволенням, і тому не дивно, що конкурс так розростається.
І переможці, і учасники четвертого відкритого літературного конкурсу «ФанФест» зізнаються, що це літературне змагання стало першою сходинкою у їхній письменницькій діяльності. Ольга Швидка, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія».